Вже на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС». Наші шанування, пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрію, під час і розмови з нами, і інтерв'ю з іншими колегами ви неодноразово повторювали, що генеральна лінія противника – це знищення всього українського. Утім, якщо ми розглядаємо зараз найгарячіші відтинки фронту, що б ви виокремили, попри те, що противник зараз концентрує свої сили на Харківщині і увага медіа, безумовно, прикута до Харківщини, все ж таки, на вашу думку, де зараз найважливіші точки і наскільки зараз харківські події впливають на той таки Часів Яр або на те, що відбувається на захід від тієї ж таки Авдіївки, або, можливо, і на ситуацію на півдні?
Я думаю, що саме найближчим часом будемо спостерігати максимальну активацію противника на Донецькому напрямку, зокрема, це напрямок Покровська, напрямок Часового Яру. Чому саме так? Тому що це для противника є базовий ключовий пріоритет, для них достатньо важливо отримувати результати по окупації Донецької та Луганської областей. Що стосується Харківської області, тут треба розуміти, що противнику вдалося зреалізувати маневр з точки зору сковування сил оборони. Так чи інакше, для утримання міста Харківської області, міста Харків, сили оборони мають задіяти достатньо потужний ресурс. І як наслідок противник також перевіряє, який ресурс був задіяний, тому що по різних відтинках проводить активну ударну штурмові дії, намагається перейти лінію державного кордону, але отримує достатньо потужно по зубах. Що стосується присутності противника в Харківській області, за моїм переконанням, найближчим часом, незважаючи на те, що силам оборони не просто вдасться повною мірою стабілізувати ситуацію, а з ряду населених пунктів відтіснити ворога, так чи інакше цей напрямок буде продовжувати залишатися достатньо гарячим, оскільки противник буде використовувати свій ресурс і в подальшому для сковування сил оборони. Що стосується Донецької і Луганської області, чи все настільки критично, чи вдасться противнику зреалізувати всі поставлені наміри, а ключовим завданням продовжує залишатися населений пункт Часів Яр. За моїм переконанням, це вікно можливостей, яке є в противника, це вікно можливостей 1,5-2 місяці, доки сили оборони отримують максимальну кількість вогневих засобів, боєприпасів до них, протиповітряних засобів. Літаки F-16 з'являться найближчим часом, що майже повністю прибере компоненту ударних літаків, які запускають керовані авіабомби противника. Вони не зможуть так активно знищувати все живе перед собою. Тому оці от 1,5-2 місяці вони будуть найскладнішими, найгарячішими, але водночас тим, за моїм переконанням, тактичні наміри противника повною мірою не вдасться реалізувати на полі бою. Тобто вони не зможуть повною мірою окупувати населений пункт Часів Яр, вони не зможуть реалізувати свій намір в напрямку Покровську. Це потрібно розуміти і усвідомлювати. Не варто ідеалізувати процеси, але водночас з тим Не варто й казати про те, що все погано і все пропало. Ми маємо постійно рухатися в наступній парадигмі. Якщо ми щось зробили добре, ми аналізуємо, чому ми це зробили добре, намагаємося ці досвіди масштабувати. Якщо в нас в чомусь виникли недоліки, ми маємо проаналізувати, чому це виникло, зрозуміти, хто відповідальний за ці недоліки, розібрати ситуацію на деталях, виправити її, щоб в майбутньому вона не повторилася. Це стосується, зокрема, і укріпрайонів, і не тільки в Харківській області.
Угу. Про це докладно ще поговоримо, пане Юрію, але все ж таки про те, чи були допущені помилки в ГУРі, знали про ймовірний наступ на Харківщину і понад те повідомляли, це з'являлося в інформаційному просторі. І чи можна було не допустити в такому разі цього наступу, переходу їх через кордон, я маю на увазі росіян, окупантів, чи можна було їх спинити раніше, чи були тут допущені якісь помилки, чи цього не можна було уникнути аж ніяк?
За моїм переконанням, ні, ніяк не можна було уникнути. Поясню, якщо ви подивитесь лінію державного кордону, деякі населені пункти, до прикладу, як Стрілече, вони вже знаходилися в оперативному опівоточенні. Це обумовлено лінією державного кордону. Зробити так, щоб противник не перетнув лінію державного кордону і повним чином утримати цей населений пункт з точки зору живучості особового складу є недоцільно. Тому зрозуміло, що противник зміг зайти в цей населений пункт, але по ньому проводиться максимальне вогневе враження. І ті втрати, які несе противник зараз на полі бою, вони неспівмірні. Реально дуже багато гине противника, тому що спочатку вони спробували задіяти легкоброньовану броньовану техніку для такого маршового удару. Понесли втрати як за рахунок артилерійських засобів впливу, так і за рахунок ударних дронів, зокрема підрозділу «Ахіллес». Після того противник зрозумів, що це безперспективно, бо все згорає, що вони задіють з легкоброньованої броньованої автівок логістики. Після цього противник штурмує переважно штурмовими групами невеликими. Спочатку накопичується при лісопосадках біля переднього краю, потім намагається нарощувати успіх тактичний, який мали на полі бою. Але водночас з тим, на поточний момент, якщо ви подивитесь навіть публічну карту, подальших просувань противник немає. Тобто ми вже дуже близькі до того, що ситуація стабілізована. Тепер буде мова йти про те, щоб ряд населених пунктів, де противник мав тактичний успіх, але ми можемо їх обороняти, і це є і панівні висоти, зручні для оборони. Сили оборони поновлять стан та положення, витіснять противника і будуть надійно тримати рубежі Харківської області.
Пане Юрію, ну, низка іноземних ЗМІ писала, що якби в Україні був дозвіл і можливість бити по території Російської Федерації потужними ракетами, то, звичайно, можна було б ще більше познищувати. Але зараз в цій харківській операції надважливу роль виконали саме безпілотні авіаційні комплекси. І ось ви зараз згадуєте, і ми говоримо про ваш батальйон безпосередньо. До речі, багато зараз відео в мережі і з кадрами, як працюють з підрозділу «Гострі картузи». Як би ви оцінили важливість зараз стримування противника і недопущення його далі в контексті використання безпілотників?
Що змінилося, якщо ми порівнюємо з іншими напрямками? Можливо, є якісь, ну, певні особливості роботи тут?
Ви зараз таку тему затронули, від якої закипає кров в жилах. Це що стосується враження з важких реактивних систем території Російської Федерації. Ну, щоб ви розуміли, всі характер цілей зрозумілий абсолютно для сил оборони, С-300, С-400 і так далі. Наші міжнародні партнери дещо, напевно, до кінця ще не усвідомили, що відбувається загалом. Тобто ракети, які летять в Харків, їх можна не просто збивати вже ракети, які перебувають в повітрі, а знищити носії, які їх запускають. Для цього потрібен дозвіл на застосування ряд вогневих засобів. Відповідно, доки міжнародні партнери приймають рішення, з безпілотні системи різного типу і різного радіусу дії працюють вже сьогодні. Ви зможете побачити, зроблю невеличкий анонс відео вже завтра, зокрема і в самому Білгороді горить броньована техніка за рахунок безпілотників, які пілотують наш підрозділ «Ахіллес», і подібні йому. Гострі картузи, як ви сказали, є дуже-дуже багато різних підрозділів в силах оборони, безпілотних систем, які ефективно навчилися в різних складних умовах, зокрема засобів радіоелектронної боротьби, застосовувати безпілотні системи.
Угу.
Якщо казати про Харківщину, ми бачимо противника в день та нічний час достатньо активно наполегливо між бригадами, які своєчасно зайшли на оборонні лінії, є достатньо вилаштована потужна комунікація і наносимо враження по противнику всіми доступними засобами, в тому числі за лінією державного кордону, тому що це є безпосередньо зона бойових дій. І тут взагалі мова не може йти про державний кордон, якщо ми говоримо з Російською Федерацією.
Так.
Вони можуть вдарити будь-де, ми маємо працювати на випередження.
Почули.